Привіт, ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Нещодавно почув таку фразу від наших партнерів, а, а чи справді чим більше розмір зерна, тим яскравіше і насиченіше смак кави. Давай з тобою з цим розберемось, тому сідай зручніше, натискай підписатися, вподобайка, дзвоник, не забувай писати коментарі. Давай разом розбиратися, чи насправді це так є, що чим більше розмір зерна, тим більше в ньому смаку ароматичних властивостей. Перше, з чого хочеться почати, це як розібратися у розмірі зерна, як його класифікують та що це таке. Ну, на професійному сленгі розмір зерна – це скрін. І визначають його за допомогою сіток Kruve. Вони бувають різними, в нас вони ось такі. Вони є як під помел, так і під зелене зерно. Тут є основні скріни від двадцятого до одинадцятого. Кожен скрін відрізняється один від одного або в більшу сторону, або в меншу сторону на нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Тож найбільше зерно двадцятого скріну в нас буде розміром вісім міліметрів. А найменше зерно, котре ми можемо просіяти, одинадцятий скрін, це близько чотирьох з половиною міліметрів. Залишиться тут, а все, що нижче, пройде просто нижче. Загалом сіта можуть досягати до восьмого скріну, це десь близько три міліметри зернятко, дуже-дуже мале і дрібне. А, значить, скріни – це загальна класифікація. Також декілька скрінів класифікуються просто по назвам. Від двадцятого до дев'ятнадцятого це дуже велике зерно, від вісімнадцяти з половиною до сімнадцяти це велике зерно, від шістнадцяти до п'ятнадцяти це середній розмір зерна, маленьке зерно це чотирнадцятий скрін і дрібне зерно від тринадцяти і нижче. До такого дуже дрібного зерна, до речі, відноситься такий розмір, як пібері, котрий дуже часто зустрічається у Кенії, або різновид мока, котрий існує в Колумбії. Також ці всі класифікації є в різних частинах світу. У Центральній Америці і Мехіко ці скрини діляться трошки по-інакшому. Я зараз назви буду йти від самої великої до найменшої. Це Сеперіос, Сегундас, Терцерас і Каракал. У Колумбії є тільки два скріна дуже відомих – це Супрема та Ексельса. В Африці та Індії назви скрінів діляться просто буквами. Найвеличезніший скрін – це ей ей, потім іде просто A, A B, B, C і дуже всім відомий кенійський скрін – це Пібері, котрий дуже-дуже соковитий і яскравий. Я так розумію, ти вже трошки здогадався, що я не висловив нічого яскравого про великий розмір зерна, але більше схиляюсь до того, що дрібний скрін дуже-дуже соковитий. Так на сам той час і є. Але якщо розглядати варіації арабіки а саме в чистому вигляді, не селекційні, І взяти на прикладі бурбон та марагаджип. Бурбон – це такий достатньо дрібний, приблизно чотирнадцятого-п'ятнадцятого скріна зернятка, котрий має дуже-дуже солодкі ноти і дуже насичений смак. В той час, як марагаджип, котрий прирівнюється до скріна двадцять, а то й може бути двадцять плюс, дуже легкий за своїм смаком, дуже легкий за св-, за своїм ароматом і не несе в собі так, таку велику кількість смаку-ароматичного потенціалу. Хоча дуже-дуже великий. Але марагаджип використовують для селекційних різновидів, таких як пакамара. Це скрещення пакоса та марагаджипа. Це дало величезне зерно з величезним смако-ароматичними властивостями. І воно несе в собі набагато більше смаку, ніж марагаджип. Якщо дивитися по дрібному скріну, пібері. Цей різновид недооцінен. Хтось досі вважає, що це не розвинете зерно і в ньому не може бути занадто великої кількості смаків та ароматів, але це дуже-дуже яскрава та соковита кава. Мита Кенія Пібері постійно вражає своїми ягідними смаками і соковитою кислотністю. Також колумбійський різновид мока, дуже дрібне сформоване зернятко, котре дуже насичене за своїми смакоароматичними властивостями. Але все ж таки, від чого залежить розмір кавового зерна? Є три характеристики. Перше – це висота зростання. Та чим вище зростає кавове дерево, тим дрібніше можуть бути кавові ягоди і, відповідно, кавові зерна. Друге – це різновид кавового дерева. Та є деякі дерева, котрих генетично плоди дрібні, але яскраві та соковиті за своїм смаком. І третій пункт – це опади в, під час дозрівання та формування кавової вишні. Та якщо в певні проміжки формування кавової вишні не буде достатньо опадів, вологості, то фермер вже розуміє, що цього сезону дерево дасть більш дрібні ягоди, ніж великі. Але це не означає, що ягода буде не смачна, не соковита, вона просто буде менш за розміром. До речі, поки ми з тобою розбираємо, чому зернятка можуть бути або більшого, або меншого розміру, ти міг би вже зварити кавовий глінтвейн, як в мене в келиху. Якщо не знаєш, як це зробити, посиланнячко ось тут про те, як в домашніх умовах якісно і швидко зробити цей напій. Тому переходь за посиланням. Який висновок з цього всього?
Чи насправді велике зерно настільки яскравіше, ніж дрібне? Ні. Дрібне зерно може набагато більш нести в собі смаку та аромату. Чи є певні різновиди кавового дерева, а саме арабіки, котрі мають величезний скрін і мають якісні смако-ароматичні властивості? Є. Чи варто звертати увагу на розмір кавового зерна? Ну, тут я не впевнений, бо в жодних оціночних листах Specialty Coffee Association нема графи скрін. І оцінка кави за розміром – це не дуже коректно і не дуже правильно. Каву треба оцінювати за смаком та ароматом. Тому, якщо тобі це було цікаво, не забувай вподобайка, коментар, підписка і дзвоник. Обирай каву без заангажованості. Пробуй різні обробки кави, країни походження, різновиди дерев, каву різного розміру, бо розмір не має значення. З тобою були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, заварюй, насолоджуйся та кайфуй.
Пурум-пум-пум.